Вітаю! Наше завдання звучить наступним чином. Яким виразом можна показати розподілення 18 скриньок на дві рівні групи? Запишіть цей вираз, використовуючи три різні форми запису дії ділення. Знайдіть значення виразу. Спочатку ми виконаємо першу частину цього завдання. Ми маємо 18 скриньок, і нам потрібно розподілити їх на дві рівні групи. Це означає, що ми повинні 18 поділити на 2. Запишемо це таким чином. 18 рисочка 2. Це означає 18 поділити на 2. Також це можна записати як 18 двокрапка 2. Або ось так, 18 поділити на 2 у стовпчик. А зараз, перед тим, як обчислити значення цього виразу, нас про це просять в завданні, давайте поміркуємо, що це взагалі означає 18 поділити на 2. Є 18 скриньок, і нам потрібно їх розподілити на дві рівні групи. Давайте зараз я намалюю ці 18 скриньок. Ми маємо з вами 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 скриньок. Ось наші 18 скриньок. І нам потрібно розділити їх на дві групи з однаковою кількістю скриньок, тобто на дві рівні групи. Нехай ось ці верхні скриньки будуть однією групою, а ось ці нижні іншою. Ці групи мають однакову кількість елементів. І скільки скриньок знаходиться в кожній групі? У верхній маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. У нижній ми також маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Як бачимо, ми розділили 18 елементів на дві групи по 9 елементів у кожній. А це означає, що 18 других дорівнює 9. Або у такому вигляді 18 двокрапка 2 дорівнює 9. Або в такому, скільки двійок міститься у 18. 9 двійок. А ось і все. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.